Ну, наприклад, я тільки зібрався сіяти брокколі і цвітну капусту. Адже капуста гірше зростає, коли гаряче. Коли прохолодно, вона наче в раю. Так, ось перед вами культури, які можна висівати в другу посівну кампанію. І їх не те, що пізно висівати, їх ще трішки рано, можна трішки почекати. Шпінат, Аполло, огірочки Фрейзер вродять, будуть, будете мати, якщо ви на продаж, будете мати е, що продати по вищій ціні, адже коли вони у всіх є, то не дуже цікаво. Капусти ось такі: брокколі, Партенон, Нексус та Тритон. Цвітна капуста Вайтон і Алстон. І, звичайно, пекінка для е, зберігання на пізню осінь е, з іменем Кейсекі. І, звісно, кабачки Імператор теж можете ще висівати. Якщо е, вам потрібно розповісти про якусь культуру, характеристики окремо, ми будемо знімати ці відео по частинам. А зараз ось супер пропозиція актуальних товарів, насіння від компанії «Ваша грядка». Адже з нами менше зусиль, більше врожай.